Всім привіт! Ми зустрілися на моєму каналі. Я вас вітаю. І сьогодні я вам розкажу, як кормити попугаїв, чи можна їм давати хліб. Всі мене питають, одні кажуть, можна, другі не можна, а я вам покажу, як я даю хліб. Поїхали. Сьогодні ми покажемо, як я даю своїм папугам їсти одні вітаміни. Тут дуже їх багато. Це і капуста, і буряк, і яблука. І ще я додав, зараз покажемо. Колись поначалу, коли в мене було менше папуг, я їх це все на тертки різав. Ну, я не бачу такої необхідності. Додаю настоящий кабак. Вони в мене її теж поїдають. Раніше, коли було літо, були кабачки, то я їм давав. Зараз кабачків нема, я даю кабак. І оце їхнє таке, ну, дуже лакомство. І прийдемо до цієї теми за хліб. Хліб, він повинен бути такий не свіжий, а він такий просто присушений. Колись раніше я його не давав. Потім, коли вони в мене навчилися їсти буряки, моркву, капусту, ці вітаміни, я їм даю кусочок хліба. Я розумію, якщо покласти булку хліба і нічого їм не давати більше, да, їм погано буде. Їм не треба їсти цього хліба. Но такий кусочок на їх всіх це практично хорошо. А. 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 Хліб повинен бути не свіжий, він повинен бути присушений. О, будь ласка. Давайте. Давайте, хлопці, хлопці, давайте. Так що це хліба їм хорошо. Давайте.
Да, вони полюбляють буряк. Яка? Вони в мене все навчені їсти, бо я їм завжди все даю. Мої папуги навчені їсти овочі і фрукти. І при цьому я їм додаю по шматочку сухого хліба. Якщо у вас папуги не навчені їсти овочі і фрукти, я категорично не рекомендую їсти хліб. І ще я вам хочу розказати, що вони у мене 3 роки, я їм постійно додаю в раціон сушений хліб. В цьому відео я вам показав, як я харчую своїх папуг хлібом. Ви мені пишіть коментарі, я хочу послухати вашу думку, що ви про це думаєте. Щасливо, бувайте, з новим наступаючим роком!